В Одесі на залізничному вокзалі, де провели пам'ятну акцію на честь вісімдесятих роковин геноциду кримськотатарського народу, пролунали гімн України, гімн кримських татар і рядки Корану. Бо коли о четвертій ранку, вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, прийшли за мешканцями татарських сіл у Криму радянські військові зі зброєю, вони залишили тільки п'ятнадцять хвилин на збори, і багато хто взяв із собою збірник священних молитов.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
З поспішно зібраними вузликами майже двісті тисяч чоловіків і жінок, стариків і дітей загрузили у товарні вагони і клацнули замки на дверях. Куди далі? На розстріл чи як? Расім Акієв, учасник тих сумних подій, був трирічним хлопчиком, тому пам'ятає мало, але багато розказувала йому мати.
Смутно так помню, как дети плакали, кричали. Умирали прямо в вагонах, выбрасывали детей вот в такие вот окошечки вагонные мертвых. Ну, а взрослых же не выкинешь, их выбрасывали где-то на остановках коротких, там, на улицу.
Під час виселення і в перші роки після нього загинули від голоду й хвороб, за різними даними, від третини до майже половини цілого народу. Після тритижневого життя в закритих вагонах тих, хто залишився в живих, виселили в Середній Азії і за Уралом, у землянки й бараки. Кримських татар звинувачували в пособництві фашистам. Хоча офіційно відомо, що під час Другої світової більше шістдесяти тисяч кримських татар воювали у лавах радянської армії, також у партизанах і в підпіллі. На фронті був і батько Расіма Акієва.
Войну он прошел на Украине. Полтава, Харьков, вот как по его рассказу, Запорожье, вот там всю войну он прошел. А в сорок шестом уже после войны разыскал нас, он жив остался.
Лише тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року депортація була визнана незаконною. Частина кримських татар почали повертатися до рідного Криму, інші розкидані по різним містам і країнам. Присутній на заході генеральний консул Туреччини в Одесі Бірей Ілмассой підкреслив, що в його країні знаходяться більш ніж три мільйони громадян кримськотатарського походження. Безпосередньо в Південній Пальмірі кримських татар об'єднує громадська організація «Кримські татари Одещини», яка й виступила організатором пам'ятної акції.
Було біля п'ятисот родин, а потім вже після початку повномасштабного вторгнення це відбулось, знову ж таки, міграція. В Одесі люди з окупованого Херсону приїхали сюди, В тому числі сюди з Миколаївщини. Звідси ми намагалися евакуювати жінок, дітей.
Боротьба для кримських татар триває і сьогодні. Під час Другої світової війни за наказами Сталіна в Криму виселили татар, етнічних греків, болгар, вірменів, етнічних німців, поляків, караїмів. На сотні тисяч людей чекали п'ятнадцять хвилин на збори під дулами автоматів і товарні вагони.
Приказу немедленно приступить.